Жорик. Он не укакается? А если он не взлетит, а упадет?
Да не упадет.
Это плохой знак?
Загадали бажання та випустили в небо пару білих голубів. Оберігати, турбуватися та любити. Такі обітниці 4.04.2024 дали один одному Олена та Павло Стричинці. Вони скористалися послугою «Шлюб за добу». Олена і Павло чернігівці. 5 років тому познайомилися в соціальній мережі Інстаграм і з того часу не розставалися. В день народження Олени коханий подарував їй обручку і 101 троянду.
Шановні Павло та Олена, віднині ви чоловік та дружина.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Детальніше про наречених та скільки пар одружилися 4.04.2024 читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».